Доброго дня, члени наших комісій постійних. Сьогодні у нас планується чергова 49-та сесія, на якої буде розглянуто 57 питань. По нашому регламенту питання будемо розглядати зараз на наших засіданнях комісій. О 9 годині ми запросили вас комісію з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту. І разом проведемо засідання комісії з гуманітарних питань. Так як там три питання і там три питання, щоб ми провели таку спільну комісію. Значить, питання, які виносяться, ага, значить, у нас іще, я не зачитала, члени комісії з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту. Голова комісії Цюніцький Юрій Григорович є. Члени комісії Чорнопщук Марія Петрівна, Гут Олександр Володимирович і Москальов Василь Васильович. І комісія з гуманітарних питань. Голова комісії Лисик Юрій Іванович є, зараз підійде, попросився вийти. Гандзій Антоніна Михайловна, Дем'янова Валентина Миколаївна, Москальова Оксана Іванівна і Нежинська Тетяна Іванівна. Вважаю, що комісія може розпочати свою роботу. Перше питання про внесення змін до програми розвитку культури Захарівської селищної ради на 2004-2025 роки, затвердженої рішенням Захарівської селищної ради від 15 лютого 2024 року номер 2398. В цю програму ми вносимо лише зміни.
Вносимо зміни на придбання духових інструментів, асенізатора, підсилювача для Центру культури і дозвілля.
Про виділення коштів.
Духові інструменти – це для будинку культури села Павлівка, так як в нас там є гурток, дітки займаються, їм треба оновити і розширити їхній оркестр.
Надай, будь ласка, комісію. Ви чули?
А підсилювачі там всі більш музичні ці всі, як,
Є якісь питання членів комісії?
да, то це для самого Центру культури і дозвілля.
Це на придбання, да, інструментів наших. Так, питань немає? Будь ласка, голосуємо. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Друге питання. Про внесення змін до цільової програми «Соціальний захист ветеранів антитерористичної операції, осіб, які брали участь у заходах, необхідних для забезпечення оборони України, захисту безпеки населення та інтересів держави внаслідок агресії РФ проти України та їх родин на 24-25 роки. Будь ласка, Наталія Валентинівна.
У нас затверджена програма «Соціальний захист ветеранів АТО, а також військовослужбовців, які приймають участь у заходах, пов'язаних з обороною країни. Так як програма повинна відповідати трьом основним критеріям – подяка, повага і пошана, то в нас виникла необхідність внести до нашої програми іще два заходи. Це вшанування пам'яті наших героїв шляхом встановлення меморіальних досок, портретів і придбання нагрудних значків, які ми видаємо до знаменних дат, вручаємо нашим військовослужбовцям на площаді.
Видатки на ці заходи заплановані за рахунок перерозподілу коштів. То, що в нас були там об'єми заплановані на 25 рік, ну вже виходячи із фактичних видатків 24 року, там ну, виникла можливість, що можна було перерозподілити. Тому фінансовий ресурс в загальному не помінявся, а тільки додавалися ці два заходи.
Дякую, Наталія Валентинівна. Питання є? Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Третє питання на засідання комісії з гуманітарних питань про створення єдиного вікна для ветеранів та членів їх сімей у відділі Центр надання адміністративних послуг Захарівської селищної ради Роздільнянського району Одеської області. Будь ласка, Надія Сергіївна нам скаже.
Після повномасштабного вторгнення Росії виникла потреба, збільшилася кількість ветеранів війни і виникла потреба для того, щоб створити єдине вікно у центрі надання адміністративних послуг для того, щоб ветеран зміг прийти, отримати кількість послуг, не ходити по кабінетах. По всій Україні були створені, і ми створюємо також.
Дякуємо. Питання є? Немає. Проголосуємо. Виносимо на сесію. Хто за? Проти? Утримались? Дякуємо. Так, три питання, які виносяться на засідання комісії з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту. Про перше питання про внесення змін до рішення Захарівської селищної ради від 17 листопада 2021 року номер 12 про утворення виконавчого комітету ради, визначення його чисельності та затвердження персонального складу. Будь ласка, Світлана Анатоліївна.
Значить, ми вводимо у виконавчий комітет, до складу виконавчого комітету заступника з питань Захарівського селищного голови з питань діяльності виконавчих органів, це Бобенка Олександра Васильовича. І, відповідно, збільшується на одну одиницю кількість членів виконавчого комітету. Було 16, стане 17.
Дякую. Питання є? Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Друге питання про внесення змін до розподілу обов'язків між селищним головою, секретарем селищної ради, першим заступником, заступником селищного голови з питань діяльності органів виконавчої влади та керуючим справами виконавчого комітету селищної ради. Затверджено рішенням Захарівської селищної ради від 13 жовтня 2021 року номер 1277. Будь ласка, Світлана Анатоліївна.
Значить, у 2021 році, ви пам'ятаєте, ми затверджували розподіл обов'язків між головою, секретарем, заступниками та керуючим справами. У зв'язку з призначенням ще одного профільного заступника, значить, виникла необхідність переглянути Розподіл обов'язків. Значить, зміни стосуються тільки розподілу обов'язків між заступниками. Так як голови селищної ради повноваження визначені чітко законом і секретаря селищної ради законом України про місцеве самоврядування в Україні. А уже то, що нам стосується виконавчих і делегованих повноважень, це між собою розподіляють заступники і керуючі справами. У керуючого справами змін не відбулося, відбулися тільки між заступниками. Значить, перший заступник у нас буде координувати, керувати значить, всіма економічними питаннями і питаннями земельних відносин і агропромислового розвитку, а заступник з діяльності виконавчих органів буде у нас координувати цивільний захист, мобілізацію, оборонну роботу, взаємодію з правоохоронними органами, паливно-енергетичний комплекс, житлово-комунальне господарство, транспорт, зв'язок, службу у справах дітей і соціальна сфера – це у частині роботи з ветеранами. Оце отакий перерозподіл.
Дякую, Світлана Анатоліївна. Є питання членів комісії? Будь ласка, голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Дякуємо. І останнє питання, яке виноситься на розгляд нашої комісії з прав людини, це дострокове припинення повноважень депутата Захарівської селищної ради восьмого скликання Дем'янової Валентини Миколаївни. На жаль, надійшла заява від Валентини Миколаївни про складання її повноважень в зв'язку з сімейними обставинами. У когось є питання?
Можна?
Нема? Хто за? Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Виноситься питання на розгляд нашої чергової 49-ї сесії. Всі питання, які необхідно було розглянути на цих двох діючих наших постійних комісіях, ми розглянули. Дякуємо. Наступна комісія у нас о 9:20.